Про що свідчить подовження проміжку між менструаціями? В нормі менструальнийцикл становить від 25 до 38 днів в середньому. Він рахується від першого дня менструації до першого дня наступної. Не від кінця до початку, а від першого до першого дня. Цей цикл може трошки коливатись. Нормальними є коливання в межах 25-38 днів, але не більше ніж там 9 днів в різні сторони. І це вважається нормальним менструальним циклом, навіть якщо менструації не приходять день в день, завжди однаково, там 28 чи 30 днів. Це нормально. Але якщо є тенденція до подовження менструального циклу, про що це може свідчити? Це може свідчити про порушення овуляції, коли не настає овуляція, відповідно немає достатнього рівня прогестерону і не відбувається вчасної менструації. Це характерно для жінок в стресі, для жінок, які різко худнуть, які не досипають, виснажені, перевантажуються фізично, психічно. Це характерно для жінок, які вже наближаються до віку менопаузи. Така тенденція до подовження циклу характерна для жінок з полікістозними яєчниками, з підвищенням рівня естрогенів, і це все ж таки потребує більш прицільної уваги до такої жінки, для її гормонального стану, тому що навіть якщо це вкладається ще в 38 днів, така тенденція повинна все ж таки вас скерувати до гінеколога, щоб попередити певні зміни.